Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую вам за коментарі, за вподобайки, за підписку, хоч і невеличку. Е, рада буду бачити вас у мене на каналі і завжди буду рада спілкуватися з вами. Буває, що відповідаю з запізненням, вибачте, але дуже зараз гаряча пора і у мене багато роботи. І так, сьогоднішнє відео буде присвячено, я думаю, що ви вже здогадалися, це знаменитій нашій городниці. І відео присвячується одному із сервізів, кавових сервізів городниці «Берізка». Я його придбала на одній із торгових площадок в Україні. Чому його придбала? Насамперед із гарного ручного розпису, а по-друге, мене, будемо так сказати, ціна досить таки сподобала для того, щоб <laughs> його залишити у себе в колекції. І так, сервіз у мене не повний, у мене є п'ять блюд, чотири чашки. До речі, було п'ять чашечок, однак одна була розбита, тому що було не зовсім якісне пакування. І так, що це за сервіз? Це сервіз був створений в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Володимиром Хоменко. Володимир Хоменко – це головний художник Городницького фарфорового заводу. Він заступив на свою посаду після Крижанівського. І досить така цікава і чудернацька, на мою думку, назва форми. Форма не називалася, вірніше не називалася, а називається сім сімдесят чотири. Не знаю, чому саме так, но, однак я так, таку назву форми відшукала у одного із знавців українського фарфору. Значить, ця форма була досить тривалий час випускалася і була притаманна саме кавовим сервізам Городницького фарфорового заводу. Розпис також був створений в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, і е, е, розпис цей був створений, не знаю, чи це жінка, чи чоловік. В одних випадках Н. Пугач, в інших випадках я зустрічала М. Пугач. Е, не хочу вас в оману вводити, е, тому не називаю ім'я. Прізвище Пугач, це точно. Так, давайте ми подивимося, що в цьому сервізі в плюсах, а плюсів тут набагато більше, однак є і мінуси, на мою думку. І так, бачимо, Маленька-маленька для еспресо кавова чашечка. Однак ви не уявляєте, який тонесенький, який легесенький цей фарфор. Він зачаровує, я ще раз кажу, не тільки формою, розписом, а і якістю фарфорової маси. Зверніть увагу, бачите, як гарно світиться. Всі стіночки, весь розпис, клеймо видно, знак якості вже наперед забігаю, вбачається. Форма сім сімдесят чотири. Дуже гарна форма. Знаєте, мені здається, що він як ляльковий все рівно. Так, блюдечка тут простоваті, ось такі біленькі з обідком посеред, е, з обідком по е, золотом по верхньому краю. І не більше того. Це на цьому клеймі, це перший сорт, ми бачимо ось такий знак якості. Знак якості відомо, що він ставився тільки на виробах якісних, які відповідали державним стандартам і проходили досить таки жорсткий відбор для того, щоб отримати знак якості в період Радянського Союзу. Бачимо багато позолоти, розпис, розпис зеленими і е, зеленою е, фарбою і золотом. По всій формі, е, по всій формі чашечки однаковий. І ось таку красу Володимир Хоменко створив, а Пугач розписала чи розписав. Так, а тепер, як я вже назвала, плюси: краса, тонкостінний фарфор, ручний розпис. Однак переходимо до мінусів. Значить, великим недоліком фарфорових виробів не тільки на Городницькому фарфоровому заводі, а й на інших підприємствах, це те, що ось ми бачимо ось такий недолік. Дивіться, бачите, верхній поверху, верхній край, наприклад, чашечки, він відшліфований, однак не проглазурований. Це неприпустимо. Досить таки такий е, шершавий. Бачите, ось.
Даже, бачите, от шліфовка є, а проглазуровки немає. І на виробах іноземного виробництва, наприклад, взяти для порівняння ті ж самі німецькі вироби, тако, такого уявити неможливо. До речі, навіть на якісних виробах п'ятдесятих та й тих же шістдесятих років та тієї самої городниці інших фарфорових підприємств ми бачили і, вірніше, можемо бачити і відшліфовку, і проглазуровку верхнього краю виробів. На превеликий жаль, ось ці недоліки і на блюдці, як ми бачимо, ну, ну, ну як так можна? Я кажу, танцювати, танцювати і не вклонитися. Ну, неприпустимо, неприпустимо. Однак, я ще раз кажу, це все, цей весь недолік оцією красою поглинається. Дуже красивий, дуже рекомендую. Ви не уявляєте, це невагома фарфорова маса. Так, далі, як я вже сказала, сервіз неповний, однак деякі предмети ще я вам покажу, які входять. Подивіться, яка, якої гарної форми сім сімдесят чотири оцей вершківник. Малюнок тут один в один, він повторюється, що на чашках, що на інших предметах даного сервізу. Ось той же знак якості, городницьке клеймо, багата позолота така і, знову ж таки, тонкостінний фарфор. Так, ось вершківник. Далі я вам показую, ось така цукерничка входить. Е, не знаю, можливо, кришка не рідна. Чому? Тому що, ну, якось не досить добре вона сидить на самій цукерничці. У мене склалась така думка, що він не використовувався. Позолота тут збережена на сто відсотків. Можна навіть подивитися і на ручках, тому що найбільше страждають в таких виробах ручки, які покриті повністю або частково позолотою. Ми бачимо, що вона збереглася в досить доброму стані. І тепер останній виріб, звичайно, це безпосередньо кавник. Ось такий чудовий кавник. Дуже гарна форма.
Він ціленький, однак недолік в тому, що не було кришки. Попередила мене продавець про це відразу. Однак, не дивлячись на це, я ж кажу, що мене ціна спонукала придбати його в свою колекцію. І тепер давайте ж ми подивимося, скільки ж така краса коштувала в сімдесятих, вісімдесятих роках минулого століття. Ми бачимо тут якраз і відображена і група складності дев'ята, і бачимо двадцять карбованців. Коштував ось такий сервіз «Берізка» Городницького фарфорового заводу. Так, думаю, порадувала я вас сьогодні ось таким чудовим кавовим сервізом. На сьогодні все. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, коментарів, вподобайок. Е, якщо не сподобалося, ставте дизлайк. Я це сприймаю досить таки спокійно. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.